Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися нашим продуктом, який випустила наша команда для усіх власників бізнесу, ті, які тільки починають свій шлях або вже є діючими власниками бізнесу, фізичними особами, підприємцями. Якщо вас цікавить самостійний супровід ФОП або знайти відповіді на якісь свої питання, то ця інформація для вас. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. На ринку України ми одинадцять років. З дві тисячі двадцять третього року ми працюємо на ринку США і Європейського Союзу, тож є чим поділитися. Перш за все, я хотіла б сказати, що наш продукт націлений на те, щоб ви самостійно покроково отримували інструкцію, наприклад, у відкритті вашого ФОП, або знайшли відповіді на усі питання, які вас сьогодні турбують, ну, наприклад, видачі фіскального чеку. Або ви не знаєте, як отримувати валюту, правильно розраховувати, конвертувати її у гривню, або ви хочете розібратися з усіма процесами подання звітності. В цілому, я вам хочу сказати, що ми вклали душу, і цьому продукту, напевно, основною перевагою є його ціна. Тобто ми зробили його доступним, раніше це була зовсім інша вартість цього продукту. Окрім того, що ви отримуєте доступ до відеокурсу, ви отримуєте доступи до практичних матеріалів, тобто шаблони документів. І не менш важливою перевагою, звісно, є наша телеграм-група. Цю телеграм-групу ми додаємо усіх учасників після того, як ви придбали курс на наступний день. Наша група має декілька гілок, я хотіла б їх озвучити. Це, наприклад, послуги у валюті. Окремо у нас є гілка податки, окрема гілка, яка стосується платіжних систем, книга обліку доходів, обговорюємо потім звітність, П Р Р О, нова пошта. Потім у нас є окрема гілка Etsy, Amazon, eBay, якщо ви працюєте на маркетплейсах. Потім окремо у нас є онлайн-продаж товарів і ФОП за кордоном. І, власне, в чому сама така перевага цієї телеграм-групи? Це те, що щовівторка ми з вами у письмовому форматі зустрічаємося, відповідаємо на всі ваші питання. У нас є Google форма, куди ви лишаєте анонімно свої питання. Є можливість одразу в загальний чат їх написати, і я відповідаю. І щовівторка ми відповідаємо на ваші питання, які зібрали протягом тижня. І раз у місяць зустрічаємося з вами в Zoom для того, щоб в реальному режимі відповісти на всі ваші питання, які вас турбують. Ви скажете, а в чому тоді сенс цієї групи, якщо вартість курсу мізерна? Дивіться, справа в тому, що ви потім до нас приходите окремо за додатковими послугами, наприклад, подати звітність ФОП третьої групи раз у квартал. ФОП другої і першої групи приходять до нас раз у рік подавати річну звітність. Окремо серед вас є інвестори, які інвестують через Interactive Brokers, Freedom Broker, подають звітність фізичної особи, і ми теж вам допомагаємо подати звітність. Окремо ви точно приходите до нас потім на консультації, і ми закриваємо ще ряд питань. Тому, напевно, ціль зібрати таку аудиторію підприємців які точно можуть у нас знайти вирішення будь-яких ваших питань. А для нас ви, звісно, клієнт, це наша робота. Ми зацікавлені в тому, щоб ви з нами довгостроково були в співпраці. Тобто наша основна мета і ціль – зібрати однодумців, наших друзів, власників бізнесу, які точно знайдуть відповіді на усі свої питання. Тому доєднуйтесь до нашої групи, будемо раді бачити вас серед наших клієнтів. Ставайте учасниками нашої спільноти, ми будемо раді відповісти на усі ваші питання, допомогти з усіх питань, які у вас будуть нагальними. Будемо раді співпраці. Посилання на доступ до цього курсу буде під цим відео. Тож до зустрічі в закритому чаті і давайте допомагати один одному. До побачення!